Да, ну так от, доброго вечора добрим людям. Гарцюємо ми по Карпатах і думаємо, проїдемося. І у нас маленьке водосховище, це хто хто знає, то це біля Турки е, Львівської області є таке містечко, бувши районний центр. І зараз будемо їхати біля е, таких споруд. Я то їх не буду показувати, бо вони там носять якийсь характер стратегічний. Я, а саме тунелі там і водосховища. От я більше водосховище у нас пішло. І от з правої сторони десь там у нас вдалині тунель. І я буду знімати оце гори, які вони є в темноті. Робимо нове відео і думаємо про те, як тут народ живе, добре чи погано. Побачимо по дорозі цінності людські, є в них людей ті цінності чи немає. І я думаю, що відео має получитись то, що треба. І так, як тут люди жили. Село Явора, воно дуже старе. Зараз будемо їхати, є там указатель. Це приблизно тисячу років йому вже, чи дев'ятсот з чимось. Там далі є село Ісаї, ми з вами будемо бачити, жили цигани, про, чи роми, як їх називають, про яких ще описував у своїх творах Іван Франко, який тут відпочивав, практично їздив на бричці. Їхав він цією дорогою в Борислав і написав він такий знаменитий твір «Борислав сміється», якщо я не помиляюся. Правда, цей Борислав сміявся невідомо з чого, а може він і плакав на сьогоднішній день, бо всі ці промисли на той час розвивалися і людей виживали з їхніх городів, щоб ставити нафтові вишки і качати нафту. Починалася тут промислова революція, яка закінчилася з розвалом радянської влади, оскільки всі колгоспи померли, фактично е- все, що можна було розграбувати, поділити і приватизувати, воно вже все розграбоване, поділене і приватизоване. Залишки е- не, не буду показувати, бо це треба виходити з машини, а я став трошечки лінивий і Фактично, е, треба ще доїхати до місця призначення, а саме я їду на батьківщину споконвічних українців і на місце реєстрації держави України. Якщо встигну зняти сьогодні ролик про місце реєстрації держави Україна, ну то і зніму. Ну і тепер дивимося е, про на бідні хати. Є багатші хати, які практично, і це е, при хорошій дорозі, при трасі, все одно село при залізній дорозі, а з лівої сторони у нас залізна дорога, я от покажу. Е, і практично воно також починає вже вимирати. Чому? Тому що появляються хати, пустки. А це залишок колгоспу там з правої сторони, якщо ви бачите, приватизований. І е, чому починають вимирати ці, скажімо так, села по дорозі і при дорозі? Тому що люди в основному поїхали на заробітки. Е, є які ще е, жевріє надія в них, що вони будуть жити тут, ставлять хати, дуже мало вже. Потім я покажу нові, є по дорозі е, у нас хати. І чому я кажу хати, бо тут так говорять, це місцевий діалект, бойківський. Вони не кажуть будинки чи там, а кажуть хати. І таким чином паркани, якщо ви бачите, потихоньку ставлять хто новий, хто на заробітчанах. А там, де видно, зразу старий так і лишився і валиться. Є вже, що й валяться паркани. От для прикладу, з лівої сторони у нас. Ну, щоб ви розуміли, що е, життя в горах, воно е, з приходом радянської влади, не тому, що я там її славлю або я співаю її осанну, воно почало е, ставати е, на таку ногу, що люди почали жити, почали будувати ті всі будинки в основній своїй масі збудовані в часи радянської, радянської влади, тобто післявоєнні. Е, Покажу я ці довоєнні будинки, є там небагато їх вже збереглося, але вони є. І таким чином природа, як ми бачимо, тут вона в горах первозданна, як люблять казати на рязанському діалекті. Тобто є на що подивитися, ну, крім лісу і природи, практично життя господарське на сьогоднішній день замерло. Все це, що поросло кущами, там оці всі внизу ділянки, якщо ви бачите, це все колись оралося, косилося.
І, скажімо так, народ перестав займатися господарством. Основне його завдання – це біля хати тримають корову, якусь пару курей, там кролів, можливо, хтось ще коня тримає. А так в цілому народ перестав займатися господарством. І тому ті всі, хто говорять про те, що вертайтесь в села і так далі, вони навіть не розуміють, про що вони говорять. Таким чином, ви бачите, природа, яка навколо мене, бачите, оці великі кущі, патики, це у нас борщовик Сосновського, який заполонив навколо річки всі ці місцини. І от ця річка Стрий у нас тече з правої сторони, якщо ви бачите, уважно звертаєте увагу. І от таким чином я сьогодні вирішив відпочити від права, від природнього права, від дифузного права, від права розуму. І вернувся до того, що, чим володіють споконвічні українці, а саме правом мудрості. Оскільки мудрість, вона на сьогоднішній день просякнута всіма споконвічними українцями, які, куди я їду на батьківщину споконвічних українців і там, де зареєстрована держава Україна. Ну, у цій місцині, отут, де водичка, ви бачите, тут доволі часто ловлять рибу на вудочки любителі, і тут риба водиться. Так що, хто має бажання, локація буде скинута. І, в принципі, порибалити в дикій природі ви маєте можливість. Ну і зараз будемо під'їжджати до села Ісаї. З лівої сторони на горбі побачимо хату новозбудовану, яку збудували цигани. І, скажімо так, ті цигани, про яких родовід яких тягнеться ще до часів Івана Франка, і він саме про них описував. І от це зараз будемо з лівої сторони на горбочку, буде за оцим поворотом, буде хатинки там і нова хата, і вони вже зуміли, якось вони тут асимілювалися, живуть, народжують дітей, внуків. І я так думаю, що вже звідси вони нікуди не будуть виїжджати, оскільки вони десь тут щось там роблять, їздять на заробітки і живуть. А от і ця хатинка на верху вже ново побудована. І вони тут все життя жили з доісторичних часів, мається на увазі до тих кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ну, от така вона природа.
Така вона батьківщина споконвічних українців. Є озимина, якщо ми з вами бачимо. Є в нас місцини такі, гори спереді видніються непогані, десь в, в межах там дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят метрів. Ну, це Бескиди. Якщо науковою мовою говорити, то це Бескиди. Так що дякую всім за увагу. Я думаю, що вам буде приємно провести цю культурно-історичну екскурс в історію. І от я постараюсь зняти окремий ролик про батьківщину споконвічних українців. Ну, як ми бачимо, бачите, десь ремонтують хати, десь вони жевріють, десь вони будуються нові, десь розвалюються старі. Тобто життя йде, рівно як і право, яке фактично динамічно розвивається разом з розвитком людства. Дякую всім за увагу, всім будьте здорові!